Електричний щит комплектація комфорт. Давайте подивимося, що у нас є в складі. Це подвійний автоматичний вимикач, що забезпечує більшу надійність та безпеку, тому що розриває коло в двох місцях. Реле напруги компактне на два модулі, захищає побутову техніку від неякісної електроенергії. Три автоматичні вимикачі на квартиру, захищають від короткого замикання, перевантаження. Головний автоматичний вимикач встановлюється в електрощиті на сходовій клітині. Далі у нас є інструкція, де можна підписати всі споживачі, кріплення та інструкція до реле напруги. Ось так у нас виглядає електричний щит всередині. Ось так виглядає наш ввідний автоматичний вимикач. Тут все підписано. При бажанні можна додатково встановити ще один автомат. Даний електрощит ідеально підходить для квартир, де встановлена до сих пір алюмінієва проводка. При встановленні такого щита ви можете більше не хвилюватися, що ви перевантажите свою мережу, станеться якесь там коротке замикання. Даний щит спрацює в будь-якому випадку. Також ви захищені від перевантаження, від короткого замикання, від неякісної електронапруги і можете вмикати всі побутові пристрої одночасно, не хвилюючись, що щось трапиться з вашою електрикою. При встановленні даного комплекту нашою компанією гарантія 2 роки.